Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Одна людина загинула і шестеро поранені внаслідок російських атак на Херсонщині. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, під російським дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами минулої доби опинилися тридцять чотири населені пункти області. Окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджено два багатоквартирні будинки, дванадцять приватних осель та автівка. Під час нічної дронової атаки наші захисники знищили один шахед, однак були і влучання. Без світла і води опинився Чернігів внаслідок вчорашньої російської атаки. Окупанти завдали удару по енергооб'єкту. Сьогодні вранці працівники водоканалу розпочали запуск об'єктів підприємства від альтернативних джерел живлення. Буде організовано підвезення води в окремі райони міста. Також відкриють водопровідні колонки для мешканців багатоповерхівок. Потрібно також відвести стоки з понад двадцяти насосних станцій каналізації, зазначили у Чернігівводоканалі. Крім того, знеструмлене місто Славутич, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Україна отримає додаткову військову допомогу від партнерів, зокрема для посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що напередодні заслухав на ставці доповідь міністра оборони Дениса Шмигаля про результати Рамштайну та нові домовленості з партнерами.
Будуть додаткові пакети підтримки. Окремо, дуже предметно ми працюємо з Америкою, щоб все ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Петріот». Це непросте завдання, але це одна з гарантій безпеки для України. І працюватиме довгостроково. У Вашингтоні я говорив з оборонними компаніями Сполучених Штатів, які виробляють і «Петріот», і іншу необхідну нам зброю. Готовність працювати з Україною цілком достатня. Україні довіряють. Важливо, щоб на політичному рівні в Вашингтоні було достатньо для цього підтримки.
Ворог накопичує резерви двадцятої та двадцять п'ятої армії на Лиманському напрямку. Про це повідомляють у третьому армійському корпусі. Але замість масованих штурмів росіяни намагаються атакувати українські позиції малими групами. Ворог робить ставку на виснаження українських ресурсів. Про це в нашому ефірі розказав речник третього армійського корпусу Олександр Бородін.
Це оця постійна інфільтрація малих піхотних груп. А вони зрозуміли, що коли багатомісячні штурмові дії, скажімо так, для нас стають складними, в тому сенсі, що це постійна, постійна така невитривалість, то вони намагаються за допомогою такої інфільтрації, вони намагаються там, де є слабкі якісь місця, проникнути в тили, ну, там будь-яке військове розуміння, наскільки це виснажує особовий склад, тому що це робота в тилах, це треба цю Д Р Г знайти, знищити її, це може порушувати роботу тилових служб, безпілотної компоненти, таке інше. От. І просто це робить щоденно. От щоденно, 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 не зважаючи на втрати.
Італія не публічно погодилася приєднатися до закупівлі американської зброї для України, повідомляє агенція Bloomberg. За її даними, про готовність країни долучитися до механізму PURL сказав італійський міністр оборони Гвідо Крозетто під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО минулого тижня. Тоді ж, нагадаю, генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що більше половини з тридцяти двох членів Альянсу погодилися виділити кошти, щоб допомогти Україні придбати американську зброю. Станом на вересень Києву вдалося залучити лише близько двох мільярдів доларів від шести країн. Втім, це значно менше, ніж потрібно, особливо на тлі посилення російських атак на енергетичну та цивільну інфраструктуру. Велика Британія планує розмістити свої війська в Україні в разі перемир'я і готова виділити на це понад сто мільйонів фунтів стерлінгів. Про це заявив британський міністр оборони Джон Гіллі. Він виступив із лекцією, щоб розповісти про зусилля, які в останні півроку докладають Британія і Франція для створення коаліції охочих та формування того, що він назвав багатонаціональними силами України.
Russian aggression has escalated.
Але все це відбудеться за умови, що Дональд Трамп домовиться про мирну угоду з Росією.
It's extended even further.
Також Гіллі заявив про плани збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків від В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Within weeks, we will now start to produce jointly with Ukraine in the U K.
І наголосив, що зараз настала епоха рішучої сили, міцних союзів і впевненої дипломатії.
Is important to the security for us all. Over the past
І за останні шість місяців ви бачили, як Британія очолила створення коаліції охочих разом із Францією.
you've seen the U K do just that, to lead the creation of a coalition related alongside
Понад тридцять країн із задіянням двохсот військових літаків розробляють докладні плани того, як у разі припинення вогню ми зможемо відправити багатонаціональні сили в Україну.
two hundred military plans from more than thirty nations, developing detailed plans that in the event of a ceasefire, we can send in multinational force Ukraine.
Сили, які допоможуть забезпечити безпеку в небі та на морі. Сили, які допоможуть навчити українські війська захищати свою країну.
сто сімдесят чотири боєзіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби. Ворог тисне на багатьох напрямках одночасно, зокрема й на Запорізькому. Стримувати окупантів нашим військовим допомагають дрони. За допомогою коптерів армійці відбивають ворожі атаки, знищують техніку та фортифікації. Кожен вдалий виліт – це справа цілої команди, зокрема й техніків, які налаштовують або лагодять Б П Л А. Тонкощами своєї роботи з нашими кореспондентами поділилися воїни сто вісімнадцятої механізованої бригади. Подивіться.
Дронарі сто вісімнадцятої механізованої бригади випалюють противника на Запоріжжі коптерами, знищують техніку і укриття, відбивають ворожі штурми. На цьому напрямку окупанти проводять механізовані атаки та намагаються просуватися малими групами.
Трапляються піші підрозділи по окупантів, по два, по три чоловіки, вони так переміщаються, то в плащах, невидимках, то просто без всякої маскировки, просто йдуть, пішим порядком йдуть.
Кожен успішний виліт – це робота цілої команди. У процесі задіяні не лише пілоти, які керують дронами, а й техніки, котрі готують їх до запуску. Боєць за позивним «Одуван» налаштовує Б П Л А вже понад рік. Через його руки проходить кожна залізна пташка, яка потрапляє в підрозділ.
Коли вони приходять до нас нові, вони ще не готові до польоту. Їм ще потрібно зробити певний, певні налаштування для того, щоб вони краще летіли. Потім, після того, як їх налаштую, ми їх усі перевіряємо, облітуємо кожен дрон, який ми, ну, який налаштували, перевіряємо, на як він працює, чи він нормально літає.
На фронті двадцятисемирічний Одуван майже з перших днів повномасштабної війни. Три роки виконував бойові завдання у різних підрозділах, а під час оборони Роботиного зазнав тяжкого поранення.
Дрон прилетів. Мені ще пощастило більше, то товариш загинув тоді і з собою закрив мене. Ну, можливо, так склалося, так випадково, але безмежно вдячний йому, ніколи цього не забуду. На жаль, сам він загинув.
Після реабілітації повернувся на службу. З нуля опанував роботу з дронами. У цивільному житті працював електромонтажником і не мав жодного стосунку до коптерів.
Люба робота у війську важлива. Хоч то хтось там воду вигружає з фури, чи налаштовує дрони, чи сидить на передніх рубежах.
Військовики кажуть, жоден фахівець зі сторони не зможе налаштувати безпілотник під потреби окремого підрозділу, тому робота техніків побратимів украй важлива.
Це як єдиний організм. Якщо випадає якийсь, наприклад, той самий пілот, то вже потрібно, це вже мінус людина, потрібна нова людина. Потрібно робити такі, так же само такі підрозділи, які вже такі будуть крила, вони великі будуть і будуть, соответственно, вести, нести з собою більшу вагу. І, ти, і так же само міняється дальність польоту.
Підтримати підрозділ, в якому працює Одуван та його побратими, можна за реквізитами на екрані. Воїнам сто вісімнадцятої потрібно якомога більше нових безпілотників, адже коптери нині критично важливі для фронту.
Зараз дрони повністю змінили хід війни. Все зараз на дронах тримається. Доставка, доставка провізії, доставка боєкомплектів.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олексій Фадєєв уже готовий продовжити єдиний марафон, а наступні новини вже за двадцять хвилин.
Дякую, колего. Протягом наступного відтинку марафону поговоримо, зокрема, про виробництво української зброї та про новий цифровий коридор в обхід Росії.